Пане Дмитре, зброя і санкція, посилення санкцій, посилення тиску, зокрема, і, можливо, банківські обмеження. Я б навіть скажу, це не просто стрибок, це квантовий стрибок, з огляду на попередні пропозиції, які звучали з вуст Дональда Трампа.
Це черговий приклад і черговий доказ того, куди рухається вся риторика Трампа. І я про це тут також говорив і казав. Що насправді відбувається і що буде? Він, зрештою, усвідомить, не знаю, чи правильно це слово усвідомить, знаєте, бо воно так звучить, наче людина спала і тут прокинулася. І цей. Він абсолютно адекватна людина, просто що екстравагантна дія, він все це розуміє, просто що, скажімо так, його політика і внутрішня, і зовнішня, яку він продовжує виконувати в своїй програмі, яку заявляв ще під час виборів, вона ось така. І назвемо це, назвемо так, її трансформація – це усвідомлення нарешті того, що з Росією ніяких домовленостей бути не може в принципі. І воно приходить поступово. Зрештою, до чого це зведеться, і зараз потрохи в це русло йде, і я озвучив в цій студії цю історію. Буде, умовно, дві історії, яка одна одній не протирічить. Перше, зрештою, фактично він, як Трамп, переговорник, він вийде з цих переговорів і призначить нормальних переговорників, не Віткофа і Кіта Келлога, а дійсно яких фахівців, які будуть займатися цим питанням. І це буде така розширена історія, скажімо, розширена група, яка буде постійно, кожен день, кожну хвилину займатися питанням Росії, України і, і цієї жахливої війни. Це перше. Друге, фактично перекине відповідальність фінансування все інше на Європу. Тобто, якщо ви говорите, і всі е, говорять про те, що Україна частина Європи, будь ласка, будьте відповідальним за цю історію. І ці два моменти, вони не суперечать один одному, воно фактично так вже потроху відбувається. І ми в цьому напрямку рухаємося, і в цьому напрямку рухається Дональд Трамп. Окремі заяви про те, що і по свіфту, і по вторинних санкціях, що я вважаю надважливо вторинні санкції.
Абсолютно.
От, і потенційно, можливо, домовленість з країнами, найбільшими нафтовими країнами щодо пониження ціни на нафту. Все це рухає якраз цю історію, для в якій Трамп фактично вийде і буде все це робити через Європу. Відносно зброї. Знову ж повторюю цю думку, яку казав. Трамп буде допомагати зброєю. Я просто переконаний в цьому. Але це буде не так відверто, як зараз. Тобто не фактично, я вам даю стільки-то, поїхало стільки-то. Це буде, спочатку буде через Європу. Щось Європа, якась країна, яка є учасником НАТО.
Ну, зараз Грецію наведіть приклад. Це вже за Трампа.
Абсолютно вірно. Буде, буде передавати нам зброю, а і фактично не, не США ж передала.
Наведіть. Так. Патріоти, патріоти, не просто зброя, патріоти.
Не тільки Петріоти, буде все інше. Але це перший крок якраз в цьому напрямку. Що буде передавати Україні? Ну, фактично ж не.
Буде все інше, що і томагавки?
А там, а томагавки комусь ще інше.
Ну, вже все інше.
Ну,
Там, там дуже
Так там не
давайте, давайте це
багато
тільки
поступово.
пострадянської, пострадянської зброї, яку ми можемо
томагавки, там можна назвами весь ефір вам забити.
Да, дивіться, насправді все ж це буде залежати від глибини падіння, скажімо так, усвідомлення того, наскільки сильно Путін робить дурня, вибачте, з Трампа.
використовувати. Дуже багато.
От його фактично особисте це усвідомлення і відчуття цього, і це, до речі, одна з тих, скажімо, цілей, напрямків, на що має працювати наша міжнародна політика. І наші політики якраз на міжнародній арені, щоб це, скажімо, показувати Трампу, що це вже відбувається. І тоді Трамп буде відповідно реагувати. Знову ж, це ж не тільки Трамп, це його команда, яка зараз є. Поки що вони рухаються по тих планах, які вони озвучили раніше. Вони на даний момент не працюють. І чим далі вони будуть не працювати, вони будуть, ну, називаємо це так, планом Б користуватися і вирішувати нові завдання.